Мы построили очередную больницу будущего, уже третью по счету.
Юрій Голик завітав до лікарні Мечникова та розписується у примірнику власної книжки та ставить на полиці сотні томів всесвітньої класики.
Він ремонтував лікарні та стадіони. Так сказано в замовних сюжетах, оплачених Юрієм Голиком. Але за лаштунками піару крадіжка народних коштів, мародерство на здоров'ї людей. Під кожним метром шпалер вкрадені мільйони доларів, які опинились в кишені Голика. Крали цинічно та зухвало через «Стройінвест», підконтрольна Голику компанія. Власниця Наталія Лазарь, колишній власник Денис Островський. Тісні зв'язки з Голиком підтверджені листуваннями. Загальна сума виграних тендерів – понад дев'ять цілих чотири десятих мільярда гривень. Ключовий замовник – Дніпропетровська обласна державна адміністрація. Всього два приклади. Об'єкт номер один – Криворізька міська лікарня номер два. Контракт на один мільярд триста десять мільйонів гривень. Вкрадено понад чотириста мільйонів. Або ще хірургічний корпус дитячої обласної лікарні у Дніпрі. Сума контракту чотириста сімдесят п'ять мільйонів гривень. Вкрали понад сто шістдесят мільйонів. І кожен раз тендер прописаний під «Стройінвест». Нульова конкуренція, матеріали куплені вдвічі дорожчі за ринкову ціну. Таких прикладів десятки. Понад дев'ять цілих чотири десятих мільярда гривень пройшло через «Стройінвест». Кожен другий мільйон розкрадений або освоєний на папері. Це не розтрата, це мародерство. Цинічне, масштабне, системне, зухвале. Але наступний проект Голика має іншу назву – кримінальна відповідальність.